Привіт! Багато хто задається питанням, як вести пряму трансляцію в TikTok за допомогою приставки PlayStation чотири, PlayStation п'ять. Для цього вам потрібно P S Remote Play, вона є офіційною. Заходимо до неї. Перед цим вам потрібно буде підключити геймпад до свого комп'ютера чи ноутбука. Далі нажим, е, ввести свій логін і пароль, далі натискаємо синю кнопку. Усе, ми підключилися. От керую на, на своєму комп'ютері за допомогою геймпада. Так, згортаємо. Далі вам потрібно буде TikTok Live Studio, вона на, на П К доступна з тисячі підписників. Заходимо в неї. Доб... Вибираємо «Добавить источник», «Захват игры» і «Добавить». Тут вибираємо Remote Play P S, «Добавить источник» і все. Якщо у вас буде такий білий екран, то тут натискаємо шестеренку, і тут буде ще один варіант. Вибираємо його. У мене зараз один варіант, так як я в... у мене є захват екрана і мені не дозволяє другий варіант додати. Також тут можна додати інші варіанти, що вам потрібно. Камера, захват окна, ссылки, демонстрація Android, iOS і так далі. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, напишіть коментарі. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, я буду старатись на них відповісти і допомогти вам. Дякую за перегляд.